Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. В Нідерландах тепла сонячна погода, дев'ятнадцять градусів тепла сьогодні на дворі. Так показує наше Кіа Ніро. Кіа Ніро сьогодні супер пропозиція дня буде даний автомобіль. Топ продаваємий автомобіль електричний в Україні це в нас є Кіа Ніро. Чому так? Тому що автомобіль вже просто завоював довіру до людей. Іван, Степан, Петро всі купили і сказали добре. Так само замовили такий автомобіль Андрій, Марічка, Ірина, Ольга і також сказали, що супер автомобіль, супер динаміка автомобіля. І за рахунок таких відгуків, за рахунок користувачів, за рахунок відгуків в інтернеті, даний автомобіль завоював довіру. Крім того, він один з найбільших з, по габаритах салону, по габаритах багажного відділення і має досить великий запас ходу батареї від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Ну, звичайно, п'ятсот кілометрів це потрібно їхати без кондиціонера, акуратно, не дихати. Так ніхто не їздить. Відповідно, чотириста кілометрів в спокійному, акуратному режимі даний автомобіль проїжджає. І сьогодні суперпропозиція дня Кіа Ніро, класний графітовий колір, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Даний автомобіль з лізингового аукціону, виграний лот є в наявності, автомобіль перевірений, автомобіль має безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна комплектація Executive Line. Виїхав автомобіль в двадцятому році, реально це йде модельний ряд дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Класний графітовий колір, найпопулярніший колір в українців. Це графітовий, білий, ну багато є людей, яким подобається чорний. Так, ледовське світло, ближнє, дальнє, досить якісне світло, яке в нічну дощову пору досить гарно освітлює дорогу. Легкосплавні диски, задні вікна заводське тонування, хром над вікнами.
Всі чотири колеса в хорошому стані, класної фірми Bridgestone. Тому якісна гума на даному автомобілі. Так, переходимо всередину. Всередині в нас є преміум музика джей бі ел, в багажному відділенні є сабвуфер. Так, далі пам'ять сидінь, тримання полоси, електросидіння. Даний автомобіль в збереженому стані, що по кузову в рідній фарбі, що по салону. Стан салону просто відмінний. Пластики, шкіра, повністю все. І саме основне, чесний пробіг сімдесят одна тисяча триста кілометрів. Так, йде, має мультимедіа, навігація, камеру заднього огляду, клімат, бездротова зарядочка телефону, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. І щоб ми не були голослівними, в даному автомобілі сох батареї сто відсотків. Так, йде, йдуть такі підстаканнички, йде два ключики, безключовий доступ. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, максимальна комплектація Executive Line з чесним пробігом в рідній фарбі, і стан автомобіля також відмінний. Задні сидіння також у відмінному стані. Так, пластики задніх сідушок також у відмінному стані. Підігрів задніх сидінь є присутнє. Далі йдемо в багажне відділення. Багажне відділення. Що ми маємо? Сабвуфер джей бі ел музики. Далі пластики у нас в гарному стані. Йде набор е, жилетки аварійні, аварійний знак, аптечка, набір ламп. Все в оригіналі, ніхто ще нічого не відкривав. Так само йде в подарок така сумка, не в кожному Кіа Ніро є така, в даному є, в якому йдуть рукавички, жилетки, ще вогнегасник. Стан ковролінчика суперовий. Далі один зарядний пристрій, компресор, смола. Отакий автомобіль.
Так, комп'ютер ми підключили, сох показали, стан салону показали, максимальна комплектація. Кого цікавить, ціна дня. Кого це зацікавив автомобіль, телефонуйте, пишіть. Купуємо автомобілі в Нідерландах за власні кошти, від вас невеликий завдаток, доставляємо в Україну, розмитнюємо, повністю все під ключ. Розраховуйте за автомобіль вже в Україні біля автомобіля. Багато автомобілів ми таких відправили. Кожного тижня виїжджає автовоз вісім електромобілів. Більша половина з них це йде Кіа Ніро. чотири-шість автомобілів це їде на автовозі завжди Кіа Ніро. Кого цікавить, супер пропозиція. З дві тисячі двадцятого в експлуатації, модельний ряд дві тисячі дев'ятнадцятий. Є також інші пропозиції, такі як Kia Soul, голубий металік, електрик, автомобіль двадцять першого року, двадцять з копійочками пробігу, також буде по суперціні. Кого цікавить, телефонуйте. Є також любимі нами Volkswagen Golf електричні. тридцять шість кіловат, легкосплавні диски, класний такий сіро-пісочно-пісочний колір, беж, шампан. Досить класний автомобіль. Ціна його тут, в Нідерландах. Будь ласка, ціна на експорт для України десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна для Європи тринадцять триста десять плюс інші податки. Ми ж купуємо для України по ціні нетто. Від цієї ціни і рахуємо для вас ціну в Україні. Тобто ми купуємо без П Д В, тому вигідно досить купляти автомобілі на фірмі з аукціонів. Будь ласочка, наступний автомобіль, який є в наявності, це Hyundai Kona, морська хвиля, шістдесят чотири кіловати батарея, преміум комплектація, дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, шістдесят чотири кіловати батареї. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, нетто ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Будь ласка, дві тисячі двадцятий чистий рік, українська мова, підігрів сидінь, трьохфазний зарядний пристрій.
Є такий автомобіль, можемо купити, доставити для вас. Супер стан автомобіля, три фази, дві тисячі двадцятий чистий рік. Volkswagen Golf тридцять шість кіловат також є в інших кольорах. Такий класний також графітовий колір, можна сказати, графітовий. Це мій один з найлюбиміших кольорів. Так, є в наявності два гольфа. Так, дивимося ціну, будь ласка. Ціна даного автомобіля є хороша. Це у нас де ціна одинадцять сімсот тридцять п'ять, віднімаємо двадцять один відсоток, буде ціна для експорту. Наступний автомобіль Volkswagen Golf електричний, також є в наявності. Ціна, будь ласка, тут написана дев'ять шістсот дев'яносто дев'ять, ціна нетто для України. сто тисяч пробігу, виїхав автомобіль в другому місяці дві тисячі двадцятого року. І також такі цікаві автомобілі в графіті є Hyundai Kona, преміум комплектація, шістдесят чотири кіловати батарея. Так, дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік завжди йде дешевше, дешевша ціна. Ціна на експорт, ціна нетто тринадцять вісімсот євро. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу. Преміум комплектація з люком, шістдесят чотири кіловата батареї. Є такий автомобіль в наявності. Біленький автомобіль Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Є тут в наявності українська мова, підігрів сидінь, класний білий благородний колір, легко мити, легко витирати. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Ціна даного автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. двадцятий рік, рестайлінг, вже сок батареї в даному автомобілі сто відсотків. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. Є також дві тисячі двадцяті роки автомобілі. Це так Кіа Ніро, чорний насичений колір, дві тисячі двадцятий чистий рік, рестайлінг, максимальна комплектація Executive Line. Є, зараз автомобільчик стоїть на зарядці. Також цікава ціна для нього.
Пробіг даного автомобіля сто сім шістсот шістдесят сім кілометрів. Ціна даного автомобіля тут шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, ціна нетто. Для нас по цій ціні ми купуємо. Також є наступні автомобілі, такі як Opel Ampera шістдесят чотири кіловата, Executive Line, графітовий колір. Автомобільчик лише прийшов з аукціону нещодавно, безключовий доступ і супер пробіг даного автомобіля всього-навсього сорок п'ять тисяч шістсот п'ять кілометрів. Так, такі автомобілі в гарному кольорі, невимушені сірі тони, підігрів. Є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, карбонова така вставочка і дуже класна амбієнт підсвіточка панелі. Зараз її майже не видно, таким легко голубеньким підсвічує досить стильно. Є камера заднього огляду. Е, такі автомобілі проїжджають чотириста кілометрів. Два ключики, безключовий доступ. Автомобіль з чесним пробігом. Ще раз наголошую, з чесним пробігом. Чому так наголошую? Тому що пробіги в Україні крутять наполовину, на сто тисяч менше. Відповідно, ціни в порівнянні пробіг стан автомобіля в Україні некоректний. Є ще в білому перламутрі така білесенька Кіа Ніро, також рестайлінгова, дві тисячі двадцятий рік. Є безключовий доступ, датчики сліпих зон, джей бі ел музика, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Будь ласка. Також буде хороша ціна. Доставляємо автомобілі автовозами, робимо все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, можливо, когось також зацікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами. Погодні умови хороші, це, е, не є зимна країна, немає снігів, немає корозії і задатків, е, ржі чи тому подібне. Будь ласка, автомобілі в класному стані, в, з чесними пробігами, з сервісною історією. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал і телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять.